Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії DeWALT, а саме модель D W E сорок один сімнадцять. Постачається вона в ось такій картонній коробці. Ми подивимося, що входить в комплект. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, шестигранний ключ, флянець, гайка, металевий захисний кожух, додаткове руків'я та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дев'ятсот п'ятдесят ват, кількість обертів холостого ходу дванадцять тисяч обертів на хвилину, діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів, вага інструменту одна ціла вісім десятих кілограми, гарантія від виробника три роки. Окрім того, один рік абсолютної гарантії при купівлі в офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Спершу поговоримо про руків'я. Воно має рельєфну поверхню, ребристу, котра запобігає ковзанню його у вас в руках під час тривалої роботи. Можна встановлювати руків'я як з правого, так і з лівого боку, в залежності від вашої потреби. Кожух також досить легко встановлюється, проте з використанням викрутки. Металевий корпус редуктора на передній частині дозволяє інструменту дуже добре охолоджуватись та захищає його, відповідно, продовжуючи йому термін придатності. Окрім того, тут присутні вентиляційні отвори, котрі дозволяють інструменту дуже добре охолоджуватись та працювати більш тривалий час без перерви. Клавіша блокування шпинделю, для того, щоб ви могли комфортно встановити витратні матеріали. До речі, тут також все виконано з металу. Звісно, окремої уваги потребує і мережевий кабель, котрий дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Як висновок, маємо дуже універсальну та потужну кутову шліфмашину в компактних розмірах від компанії DeWALT, відповідно, виконану якісно. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до менеджерів сайту Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!